Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Ford Mondeo 2012 року випуску за ціною 9290 доларів. Обладнаний автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 1,6 літра на 160 кінських сил, на механічній шестиступеневій коробці передач. Є у нас підстаканники, двозонний клімат-контроль, доставили сенсорну магнітолу, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля тут 101 тисяча кілометрів. Є у нас підігрів лобового стекла, фішки Форда, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Так, задній ряд. У нас текстильний салон чорного і сірого кольору в доглянутому стані. Пробіг автомобіля 100 тисяч, це реально це її рідний пробіг. Він у нас офіційний, купувався в Україні. Дверні карти в ідеалі. Стоїть на 16 легкосплавних дисках, на літній гумі. Маємо задні парктроники. Нагадую, він у нас офіційний, в Україні купувався у 2013 році. З того часу має всього-навсього одного власника. Також автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі. Повністю обслужений, доглянутий, знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.